Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, Foreign Front. Зараз будемо проводити розіграш наших пташенят. Сьогодні у нас їх вісім дронів на розіграш. Допоможе зараз мені наш головний інженер Сашко. Ну що, починаємо.
Так, починаємо. Е, мінім, е, від одного до тридцяти. Ось вводимо е, ці номерки, тому що тридцять номерків беруть участь у розіграші дрона. І розпочинаємо розігрувати дрон під номером тридцять вісім. Запускаємо генератор. Дрон номер тридцять вісім виграв номер дев'ятнадцять.
Вітаємо номер дев'ятнадцять.
Наступний дрон тридцять дев'ятий. Розігруємо.
Номер три.
Дрон номер тридцять дев'ять. Виграш. Виграшний номерок три. Розігруємо дрон під номером сорок. Номер двадцять дев'ять. Дрон номер сорок виграв номерок двадцять дев'ять.
Далі номер сорок один.
Розігруємо дрон під номером сорок один.
десять.
десять. Дрон номер сорок один. Виграшний номерок десять.
Вітання, друзі, всім, хто нас зараз дивиться.
І розігруємо наступний дрон. Дрон під номером сорок два. Сюди, сюди.
двадцять два.
Дрон номер сорок два. Виграшний номерок двадцять два. Розігруємо наступний дрон під номером сорок три.
Номер вісім.
Дрон номер сорок три. Виграшний номерок вісім.
Наступний дрон під номером сорок чотири ми не розігруємо. Вітаємо пані Надію. Вартість дрона повністю покрита е, донатом.
Так, вітаємо пані Надію, дякуємо за допомогу.
Дякуємо. Вітаємо і дякуємо.
Наступний дрон номер сорок п'ять.
Розігруємо дрон номер сорок п'ять. Дрон під номером сорок п'ять, виграшний номер сім.
Далі дрон номер сорок шість.
Дрон номер сорок шість. Дрон номер сорок шість, виграшний номерок три.
Вітаємо всіх переможців, хто отримав можливість відправити дрон по своїх запитах для своїх знайомих, друзів і близьких.
Прошу сконтактуватися <clears throat> в особистих е, повідомленнях переможців. І ще хочу подякувати, подякувати хлопцям, подякувати хлопцям Шимону і Павлу. Хлопці купили за свої кошти запчастини, і дрони вже зібрані, <clears throat> дрони протестовані, та також незабаром вирушать захищати нашу країну.
Так, дякуємо нашим інженерам, які працюють, складають дрони. Так, друзі, ще буде кілька оголошень стосовно свічок. Цього тижня ми, на жаль, не маємо можливості збиратися цього тижня. Ми не збираємось для виготовлення свічок. Збираємо максимально банки. І на другого числа, другого лютого, напевно, буде завершення сезону свічок, буде заливка, буде багато роботи. Тому, друзі, працюємо, працюємо, ще раз працюємо для наших захисників. Так, всім дякуємо, хто з нами був. Вітаємо ще раз всіх переможців і гарного вечора, друзі.
Гарно.